Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні у нас четверте травня, і дане відео я хочу присвятити завтрашньому дню, оскільки завтра виконується рівно сто два роки з моменту запуску аромату Chanel номер п'ять. І в сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про всі версії аромату, які існують на даний момент, невеличку розказати історію створення самого культового аромату і його фланкерів, як вони сприймаються публікою, в який спосіб це м, популяризувалося, і взагалі як ця композиція стала однією з найбільш впізнаваною, найбільш фінансово успішною композицією, оскільки маленька ремарочка, кожні п'ятдесят п'ять секунд десь в світі продається один флакон аромату Chanel номер п'ять. Тож ми починаємо. І хочу почати з самого початку, як би не банально це звучало. Уже на момент створення аромату Габріел Шанель вважалася досить успішною, популярним і була успішним, популярним дизайнером. Вона вважалася новатором в сфері моди, оскільки вже на той момент створила маленьку чорну суконьку, вдягнула жінку в чоловічий костюм, і взагалі вона провела революцію в світі дизайну жіночого одягу, оскільки від, абсолютно відмовилась від складних, огрядних, дуже таких важких елементів гардеробу і зробила жіночий образ дуже лаконічним, простим, вишуканим. І що стосується самої парфумерії на той момент, вона була досить примітивною, назвемо це так, оскільки на той момент парфуми складалися з трьох-чотирьох нот, зазвичай це були квіткові ноти, вони поєднувалися між собою, використовувалися ефірні масла, і звучання цих парфумів було дуже лінійним, дуже впізнаваним. Якщо це фіалка, то це звучав аромат фіалкою. Якщо це троянда чи лілея, була та сама історія. І за рахунок того, що це були ефірні масла, парфуми дуже швидко випаровувалися, і через деякий час потрібно було повторно їх наносити. І коли ви в фільмах того часу бачите на туалетних столиках пані отакі величезні бутлі з ароматами, це не якась алегорія, не якесь художнє перебільшення. Дійсно так було цими парфумованими водами, так називаємо їх, жінки та й чоловіки просто обливалися для того, щоб Ну, відповідно, звучати якимось ароматом. Сама ж Габріел вважала, що найкращим ароматом є аромат дуже гарно вимитого, свіжого людського тіла. Вона вважала його неперевершеним, але розуміла, що і в сфері парфумерії треба зробити якісь зміни, внести якісь новаторство, і на цю ідею її підштовхнуло знайомство з на той момент досить відомим професійним парфумером Ернестом Бо. Вони зустрілись на одному з світських раутів, спочатку зав'язалася така, знаєте, ні до чого не зобов'язуюча, безперспективна розмова світська. Але поступово інтерес до теми парфумерії, от саме Ернест Бо відкрив його в пані Шанель, і коли вони спілкувалися, їй захотілося, щоб він створив аромат, який буде нагадувати аромат жінки. І важливо додати, щоб цей аромат не був ні на що схожим, тобто не було якихось аналогій, і щоб це був якийсь абстрактний, незвичний аромат. Ну і всі ви добре знаєте цю історію, коли Ернест Бо, надихнувшись таким запитом, створив десять ароматів, десять варіантів аромату і запропонував їх потестити пані Шанель. І е, е, є така історія, що пані Шанель, вона дуже така вірила в цифри, і для неї це було таке, якби, одне з посилань міфічних, на що вона завжди зважала, звертала увагу. І, але й насправді так сталося, що композиція під номером п'ять привернула її увагу і максимально відповідала тому запиту, який був у неї. І ще треба додати, що вона дуже любила цифру п'ять і вважала її, ну, своїм якимось особистим тотемом, тому все воно якось зійшлося в одній точці. І саме е, варіант номер п'ять е, вона вибрала для того, щоб запустити його в тираж і створити <clears throat> перші жіночі парфуми. Е, також і ще важливо додати, що саме на момент створення цих арома, аромату цього уже вийшли, вийшов перший синтетичний компонент, який дозволяв е, е, парфумам довше зберігати свою стійкість, мати гарну шлейфовість. І цей компонент було не що інше, як альдегіди. Саме альдегіди давали можливість парфуму довго звучати, поступово розкриватися, і оця піраміда самого аромату, вона якнайкраще якраз звучала завдяки цим альдегідам, які ніби підсвічували звучання решти компонентів. А їх було просто незліченна кількість. Є така, ну, якби розмова, що в той момент, коли створювався той перший аромат, то його компонентів нараховувалося десь порядка вісімдесяти. Ми знаємо основні з них, які дійшли до нашого часу. Це альдегіди, відповідно, ноти іланг-ілангу, жасмину, троянди, потім ноти мускусу, амбри, сандал звучав, півонія, конвалія. Дуже там багато було пряних нот, таких як коріандр, кардамон. От це все теж давало оцю таку красиву пряну ноту звучання цим ароматам. І коли запустився сам аромат, той перший. До речі, чому саме сьогодні, четвертого травня, я випускаю це відео? Тому що завтра, п'ятого травня, саме п'ятого травня дві тисячі дев'ятсот двадцять першого року вперше аромат з'явився в бутіку Шанель, який знаходиться в Парижі, зараз він теж там є, на Рукамбор, Рукамбон тридцять один. І сама велика хитрість, до якої вдалася Коко Шанель, це було те, що вона створила аромат і саме в цей день вперше подарувала декілька флаконів своїм самим таким, знаєте, вишуканим, самим е, які забезпеченим клієнткам. Тим, які часто відвідують світські заходи, які багато спілкуються, багато де бувають. І е, цей подарунок мав під собою такий е, скритий підтекст, тому що ці пані почали там спілкуватися з іншими. Зрозуміло, що аромат почали відчувати оточуючі, і виник такий, знаєте, ніби штучний ажіотаж. Всі хотіли мати ці парфуми, ніде їх не можна було купити, тому що їх лише презентувала Коко комусь обраним. Створився ніби такий клуб поціновувачів і якась така міфічна, магічна історія навколо цього аромату. І коли вже це все досягнуло своєї якоїсь пікової точки, нарешті аромат з'явився в достатній кількості до продажу, і зрозуміло, що він побив усі рекорди продажу, оскільки вже те, як його хотіли придбати багато жінок, і його слоган «Кожна жінка хоче мати Шанель номер п'ять» говорить про це, що вже всі настільки е, марили бажанням його мати, що фінансовий успіх е, був таким же самим шаленим, як ольфакторний, оскільки всі оцінили цей незвичний, дуже такий вишуканий аромат, і на той момент дійсно новаторський. І е, також першим, хто представив цей аромат публіці, тобто, як зараз кажуть, обличчя аромату, була, власне, сама Коко Шанель, яка е, зробила фото на фоні там каміну в своєму номері в готелі Ріц. Всі ви знаєте, що в неї власного будинку, будинку не було. Вона все життя прожила в люксі готелю Ріц в Парижі. Ну так, вона там ще, коли подорожувала, теж жила в інших готелях, але основне її, якби, де вона жила в Парижі, це був готель Ріц. От вона зробила там фото. І це була перша презентація аромату от в такому вигляді. Зрозуміло, що Це був початок шаленого успіху, оскільки цей успіх був як в Європі, так і в Штатах. І аромат став відразу культовим, всі хотіли його мати, всі хотіли їм володіти, всі жінки хотіли, щоб <laughs> цей аромат від них йшов. Масло в полум'я підлила також Мерлін Монро. Вона, до речі, не була офіційно обличчям аромату, але коли вона сказала на питання журналіста, в чому ви, як ви спите, що ви вдягаєте до сну, то вона сказала, що вона вдягає до сну на оголене тіло декілька краплин аромату Chanel номер п'ять. І це знову таку підняло хвилю популярності, що аромат знову зайняв усі немислимі рейтинги світу по фінансовому успіху. І е, також хочу продовжити, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році е, почались уже оці моменти, коли е, асоціація, яка контролює якість інгредієнтів, вже почалися питання стосовно того, які компоненти викликають алергію чи ні. То деякі компоненти почали, ну, ставати забороненими. І от в вісімдесят шостому році штатний парфумер бренду Жак Польш зробив переформулювання, тобто того класичного давнього аромату, з, уже з посиланням на те, що які компоненти заборонені, і він створив версію Chanel номер п'ять Eau de Parfum, яка в мене є, хочу вам її представити. Це теж е, та сама альдегідна композиція квіткова, але вже в ній іде, знаєте, таке трошки сучасне звучання, оскільки багато е, натуральних компонентів періоду Ернеста Бо треба було замінити, але основний і код Д Н К аромату він зберігся, і це той самий розкішний, жіночний, неперевершений, вишуканий аромат, який і був тоді, який полонить серця мільйонів жінок і просто зводить з розуму чоловіків, коли це в правильному дозуванні і в дореч-, з доречної е, нагоди. Також е, час, як то кажуть, не стояв на місці, і маркет-, маркетологи, роблячи там, <clears throat> так сказати, якісь свої дослідження, зробили висновок, що так, аромат він як константа, але треба залучати більше аудиторії для того, щоб це все мало фінансовий успіх додатковий, але ще й важливо, щоб сам аромат з такої ікони класичної парфумерії не запустити, як то кажуть, в тираж. Тому в дві тисячі шостому році той самий Жак Польш створив перший фланкер на цей аромат, версію Eau Premiere.
Це дещо легша композиція, і в неї додали менше альдегідів, але так само зберегли наявність іланг-ілангу, троянди. Тобто Д Н К самого парфуму збереглися, але вони стали легшими, не такими насиченими, інтенсивними, концентрованими, і це допомогло залучити більшу аудиторію до користування цим парфумом. Тут була дуже красива рекламна кампанія. Цей аромат представляла Ніколь Кідман, і там вони прямо зняли такий міні-фільм, який, до речі, по бюджету десь прирівнювався до звичайних традиційних фільмів, і виглядає це все дуже розкішно, красиво, неперевершено, і ця композиція є такою самою. І якщо ви бажаєте почати знайомство з цим ароматом і версія в парфумованій воді вам здається дещо інтенсивно, я щиро рекомендую почати з версії Eau Premiere. Вона просто неперевершена. І ще я хочу додати, що, наприклад, штатні парфумери – це не тільки е, їхня робота м, там, створювати нові аромати. Їхня робота також контролювати якість сировини і зберігати формулу основних е, топових, ну, усіх ароматів, які знаходяться в бренді, для того, щоб контролювати якість е, матеріалів, з якими, е, з яких виготовлений цей аромат, щоб не, не мінялась піраміда, щоб троянда, яка там використовується, вона, її звучання було ідентичним до тієї, яку використовували раніше. Тому парфумер теж за цим слідкує. І для того, щоб от залучити молодіжну аудиторію до цієї композиції, і щоб вони теж спробували, відчули її красу. У дві тисячі шістнадцятому році уже син Жака Польжа, Олів'є Польж, створив іще один фланкер на цей аромат. І це фланкер L'Eau. В цю композицію він, е, значить, він е, залишив ті самі квіти, ту саму концентрацію альдегідів, як і в версії Eau Premiere, але додав більш цитрусового звучання. Це лимон, бергамот, дещо такий апельсин з мандарином. І це зробило таким повітряним, ніжним, невловимим цей аромат, але оця основна нота його звучання, основна вібрація від цієї композиції, вона залишається. І це настільки красиво. Рекламувала цей аромат донька Джо, Джонні Деппа Лілі Роуз Депп, і вона теж така, знаєте, сучасна, дуже активна, і на неї рівняється дуже багато молодих дівчат, і ця композиція теж мала шалений успіх. І, наприклад, з неї теж багато хто починає поступове знайомство з Chanel номер п'ять, і в кінечному варіанті навіть доходять до версії Eau de Parfum. А моя заповітна мрія, все-таки я хочу собі придбати версію в чистому парфумі. От правда, я хочу його спробувати і їм користуватися.
Також іще хочу показати, які в мене варіанти є Chanel номер п'ять. Це туалетна вода вінтажна, вінтажна пляшечка. І це настільки красиво, вона дійсно трошки відрізняється за звучанням від, від сучасних варіантів, ті, що я показала. Але ну, на, настільки це красиво, і коли ти вже пройшов оцима всіма сходинками пізнання цього аромату, його краса вам видається просто неймовірною. І також ще я маю Chanel номер п'ять, от в такому теж ретровому флакончику, це теж вінтаж. Я його наношу собі на мазу, у мене є така скляна паличка, і це настільки красиво, це настільки неперевершено, тому я вам від щирого серця рекомендую почати знайомство з цим культовим ароматом, доторкнутися до його історії, краси, глибини, відчути всю цю історію, заховану в ці аромати, і стати його частиною. Якщо в когось є бажання спробувати ці композиції, я займаюся розпивом і можу поділитися з вами цими ароматами. Ось моя сторінка в Інстаграм, де я роблю розпив. Також в інформації під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, де я роблю відливанти. Також я е, щиро вам рекомендую до затесту всю лінійку. Е, якщо дане відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, підпишіться на сам канал та в коментарях залиште ваші враження від знайомства з цими ароматами. Я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!